Усім привітик! Показую свій сніданок. У мене булочка з шинкою, з сиром, яйця. Тут ще трішки шинки, відважила сімдесят шість грам і помідорчики. Повністю сніданочок вийшов на шістсот калорій. Усім, хто снідає, також смачного. Показую свій обід. У мене тут макарони спагетті двісті грам і курочка тушкована в вершках. І салатик для всіх.
Хапай. Автомат я П, М, професор. Україну зробимо.
Усім привітик! Знову буду відновлювати, знімати відео. Буду все показувати вам. Так, сьогодні на обід готую. У мене тут картопелька вариться. Зразу буде хлопцям на пюре і також е, хочу вареників наліпити. Варю яйця, буду салат робити з курки. Також вчора купили в Бідрюнці ось такі крила по акції. І зараз відрізаю ось ці шматочки їх і буду маринувати. Мию і покажу вам все. Зараз рецептик. Отже, швиденько вам показую, як я роблю крила. У мене є ось такий соус теріякі, вони будуть такі м- <laughs> прижарені, виглядати, чи як, не знаю. Додаю, чи він дасться, бо він був в холодильнику, дається. Так на око, близько дві чайні ложки. Оп. Він солодкуватий, і я вже меду не буду давати, тому що коли роблю крила, то додаю ще меду, чайну ложечку. Так, соус додала. Соєвий соус. Також е, на око близько сорок-п'ятдесят грам. Так гарно даю, заливаю. Даю. Отже, перемішала маринад і виклала на бритвинку. Поставила в духовку на ось так конвекція на двісті градусів, щоб вони швиденько підпекались, вони будуть дуже хрумкі.